Реклама должна бути рекламою, грамотейка в коментарях. Дивіться, реклама должна бути продаючою. Де б вона не була, що б ви не рекламували, ви завжди повинні вставити туди свою рекламу. У мене на даний час це стрептокарпус. Дивіться, який шикарний посадковий матеріал, який можна отримати, написавши мені в особисті повідомлення. Садите їх собі чуть-чуть більший горщик, щоб він в діаметрі був широкий. Тут можна, щоб вужче було. І тому що корінь у стрептокарпуса росте, ну, коротше, назовні він такий. Така в нього структура. Отакі різні кольори, а також гейхера. Це вулична рослина, а це кімнатна рослина. Бажаєте замовити, переходимо на мою сторінку, підписуємося, дивимося, розглядаємо весь мій асортимент, тому що в мене дійсно широкий асортимент квітів. Є і опт, є і поштучно. Пишіть в особисті повідомлення. А мені, мабуть, треба прекращати пити кофе, тому що, мабуть, дійсно давлення. Ой.